Вітаю вас, діти, на нашому занятті з розвитку мовлення. До нас у гості завітала знову розумничка і принесла нам три торбинки. А щоб дізнатися, що в цих торбинках, нам треба відгадати загадки. Діти, будьте уважними. Я і хмарка, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і замерзнуть можу. Що це? Правильно, діти, це вода. Давайте з вами відгадаємо, що ж у другій торбинці. Дуже люблять діти з нього пасочки ліпити. Дощ пішов, і він намок. Так, звичайно, це пісок. Діти, наша розумничка дуже допитлива, і вона хоче все знати про пісок і воду. А в цьому нам допоможе лабораторія. Ми з вами перетворимося на маленьких дослідників. Пропоную вам пограти в мовленнєву гру, яка називається «Де знаходиться вода у природі?». Повторюйте разом зі мною. Вода є у ставках, у струмках, колодязях, озерах, річках, морях, океанах. Вода потрібна всьому живому на землі. Давайте скажемо речення. Важкі предмети тонуть у воді, а легкі плавають на поверхні. А ще ми з вами можемо пофарбувати воду, тому я вам пропоную пограти в мовленнєву гру, яка називається «Якою буває вода?». Вода буває чистою, блакитною, кольоровою, брудною, пухнастою, високою, гарячою, холодною, дзеркальною, веселою. Молодці, діти! Ми з вами багато дізналися про воду. А зараз я вам пропоную пограти в гру і дізнатися, який буває пісок. Повторюйте разом зі мною. Пісок буває жовтий, білий, сипучий, холодний, теплий, мокрий, сухий. Діти, давайте дізнаємося більше, що можна робити з мокрого піску. Повторюйте разом зі мною. Залишати сліди рук та ніг, Будувати гори із піску, робити об'ємні зображення, малювати на піску, будувати замки із піску, робити пасочки. Пісок – це дивовижний, багатий своїми можливостями матеріал, здатний приймати будь-які форми. Його можна пересипати з ємкості в ємкість, залишати відбитки предметів. А ще художники малюють цікаві та гарні картини із сухого піску.
Діти, прийшов час дізнатися, що ж було в третій торбинці.
Наче м'ячики кругленькі, є великі, є й маленькі. Дайте їй свободи мить, швидко в небо улетить. Правильно, це повітряна кулька. На вашу думку, що в неї всередині? Правильно, це повітря, тому й називається повітряна кулька. Повітря невидиме, прозоре. Але ми можемо його почути. Повітря постійно переміщується. Рух повітря – це вітер. Повітря здатне рухати предмети. Давайте з вами пограємо в гру і подумаємо, де люди застосовують силу вітру. Вітер рухає паперові човники та паперові літаки. Кораблі-вітрильники на морі також пливуть за допомогою вітру.
Аеростат, повітряний змій, дельтаплан.
Повітряна куля, парашут, вітряні млини, вітрові електростанції, вентилятор і маленькі дитячі вітрячки. Діти, давайте разом з розумничкою розучимо чистомовки для того, щоб правильно і чітко промовляти слова. Рі-рі-рі, в нас криниця у дворі. Ка-ка-ка, коло лісу ріка. Ку-ку-ку, діти грають у піску. Ап, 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 на піску гріється краб. Уф, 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 Сильно вітер дув. Де, де, де? В полі вітер гуде. Молодці, діти, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. А що вам сподобалося на занятті? Які нові слова ви запам'ятали? Чекаю ваших відповідей. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!